Мурал, кінопокази, ощадливе споживання, реставрація дверей та фотопроєкт. В Івано-Франківську оголосили переможців весняного ґрантового сезону. Фінансову підтримку на загальну суму сто сімдесят тисяч дев'ятсот гривень отримали п'ять ініціатив. Їх обрали з-поміж дев'ятнадцяти проєктів, які подавались на конкурс.
Ми підтримуємо некомерційні проекти, які сприяють розвитку Івано-Франківська. Це є така основна умова. І з цих дев'ятнадцяти заявок насправді було різні тематики. Переважно зараз це культурні проекти, мистецькі проекти та неформальної освіти. На загальних зборах співзасновників, які відбуваються у кінці грантового сезону, співзасновники якраз бачать, яка взагалі сума прибутку, яку вони можуть розподілити на проекти, і вже серед всіх проектів розподіляють, які вони готові підтримати, які зараз потребують найбільше підтримки, і тому і вирішується це все шляхом демократичного голосування.
Одним з п'яти переможців став проєкт Надії Шехди, митця Яреми Стецика та харківського художника Нікіти Тітова «Мурал довіри. Лікарня дружня до пацієнта». Його мета – підвищити рівень довіри населення Івано-Франківська до обласної лікарні.
От на лінії потреби в єднанні, в довірі, те, що зараз нам всім дуже треба, хотілося щось таке створити спільне, яке буде відгукуватися людям і, і залишиться в цьому місці, в нашому місці, як пам'ятка часу, як символ часу. Ось, і в нас насправді задумів таких багато народилося, і е, втілення тих задумів ще попереду. Е, а от мурал стає, напевно, першим таким е, проєктом.
Відтак на фасаді медичного закладу художники намалюють дві руки, що стискають одна одну та символізують скріплення зв'язку.
Ідея там була з боку лікарні і з боку самого Нікіти Тітова. Він якось так перейнявся тим всім і, ну, власне, довірою до лікарів, там, ну, таке в нього там такі глибші. Я в технічній ролі в цьому муралі ремісника, який зреалізую зараз цю штуку, постараюся відтворити. Там ніби простий, просте зображення, ну, але там є якісь такі нюанси, що, що якийсь виклик навіть є для мене. Бо там є лінія, наприклад, там, а як вона має там, як ти маєш ту лінію зловити, щоб вона там такою-то дугою пішла. Ну, це штучки монументальні, і воно, ну, коротше, немає як експериментувати. Це треба, типу, зразу впевнено там щось зробити. Ось. Скоріш за все, що це буде малюнок безфактурний.
До слова, за понад вісім років грантової програми її співзасновники підтримали сто п'ятдесят шість проєктів на загальну суму майже шість мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».